Дякую вам обом. Доброго ранку. Дякую вам обом. Бюджет армії на 2025 фінансовий рік становив 185,9 мільярда доларів. Пане секретарю, це ж багато грошей, чи не так?
Так і є, так.
Ну, я вважаю, що нам потрібно більше, і, думаю, більшість із нас тут це розуміє. Бюджети мають ґрунтуватися на загрозах. Тож давайте швидко розглянемо матрицю загроз. Два американці, подивімося, чи потрібно нам більше витрачати на військовий список. Путін. Чи є якісь ознаки, генерале, що Путін збирається припинити свої спроби розчленувати Україну найближчим часом?
Мені важко щось передбачити, але наразі я б сказав ось що.
Минулої ночі був найбільший напад на Київ, і вони вбили громадянина США. Тож станом на минулу ніч, здається, він не збирається зупинятися, чи не так?
Ви праві, сенатори.
Я не бачив жодної розвідінформації. То хтось тут вважає, що він сповільнюється, я ні. Отже, ми витратили багато нашого боєприпасів і військового обладнання, щоб допомогти Україні, так, пане секретарю?
Так, ми це зробили.
І причина? Ми робимо це для того, щоб не вступити у війну з Путіним. Розумієте, якщо він дістанеться країни НАТО, ми будемо у війні з Росією, так? Ми намагаємося зупинити його зараз.
Я вважаю, що це була основна ідея.
Так, ну це гарна теорія справи. Тож, якщо Путін не сповільнюється, мені здається, нам доведеться ще більше допомагати Україні і надсилати Путіну стримуючий сигнал. Давайте перейдемо до Ірану як загрози. Метрики. Як би ви оцінили загрозу з боку Ірану для Сполучених Штатів, генерал Джордж?
Я б оцінив цю загрозу як більшу, знаєте, є кілька аспектів. Регіональна, я думаю, є найбільшою для наших інтересів, які знаходяться на Близькому Сході, з урахуванням концентрації наших військ там, а також інших інтересів партнерів і союзників.
Чи знаєте ви, що таке 4 листопада в Ірані? Ви знаєте, це день смерть Америці. У 87-му році Іран зробив 4 листопада днем смерть Америці. Це натяк на те, що вони про нас думають. Чи вірите ви, пане секретарю, що президент Трамп має рацію, коли каже, що Ірану не можна мати ядерної зброї?
Я повністю підтримую президента.
Чи вірите ви, що Іран використав би ядерну зброю, якби мав її проти Ізраїлю і, можливо, проти нас?
Важко відповісти на гіпотетичне питання.
Чому важко відповісти? Вони самі це кажуть. Вони пишуть смерть Ізраїлю, смерть Америці на ракетах. Це не складно. У них є 900 фунтів високозбагаченого урану на 60%. Яка комерційна мета використання високозбагаченого урану на 60%?
Я сам вам відповім. Жодної. У них достатньо високо збагаченого урану на 60%, щоб зробити купу бомб. Чому одна з їхніх програм зі збагачення розташована під горою? Ви знаєте?
Я б припустив, що для безпеки.
Так, я би припустив, що вони хочуть збагачувати і бути впевненими, що роблять це безпечно. Тож давайте припинимо цю гру, ніби Іран якийсь невизначений ворог. Вони говорять це, вони мають це на увазі, і вони це зроблять, якщо їх ніхто не зупинить. Чи погоджуєтеся ви, що зараз ми перебуваємо в ситуації, коли для зупинки ядерних амбіцій Ірану потрібна сила, генерал Джордж?
Чи можете ви повторити це питання ще раз?
Чи вважаєте ви, що, здається, єдиний варіант, який у нас залишився для зупинки їхніх ядерних амбіцій, це застосування сили?
Я не знаю. Я знаю, що вони все ще намагаються переконатися. Так, я так думаю. Гаразд.
Ну, я маю на увазі, що, здається, дипломатія триває вже 60 днів. По-перше, пане президенте, дякую, що звернулися до Ірану, дякую, що звернулися до Росії, дякую, що намагаєтеся знайти мирне вирішення. Але мені здається, що ми повністю залучені, принаймні Ізраїль, щоб знищити їхню ядерну програму силою. Чи правильно сказати, що Ізраїль прийняв рішення знищити їхню ядерну програму силовим шляхом?
Я думаю, це очевидно.
Так, я теж так думаю. І чи погоджуєтеся ви з рішенням президента Трампа, що Іран, який володіє ядерною зброєю, є загрозою для нас?
Знову ж таки, я думаю, що президент чітко дав зрозуміти, що він не хоче, щоб Іран...
Ні, ви з цим погоджуєтеся. Ви вважаєте, що це загроза для нас?
Не хочемо, щоб Іран мав ядерну зброю, вважаю.
Так, я теж так думаю. Я не думаю, що ми це робимо з багатьох причин. Китай, як ви вважаєте, чи може Китай захопити Тайвань силою, якщо Америка та Захід виглядатимуть слабкими в очах Китаю?
Я вважаю, що стримування надзвичайно важливе, щоб ми цього не допустили.
Як ви думаєте, чи могли ми втратити стримування після нашого виведення з Афганістану, пане секретарю?
Я вважаю, що виведення військ, безумовно.
Я думаю, нам потрібно відновити це. Як ви вважаєте, ІДІЛ і Аль-Каїда досі намагаються знайти способи вбити нас тут, у нас вдома, генерал Джордж?
Так, вважаю. Я дійсно так думаю.
Отже, матриця загроз зараз, мабуть, найбільша, яку я пам'ятаю. Тож для тих, хто вагається, чи варто нам більше витрачати на армію, ми повинні. І мета витрачати гроші на армію, щоб запобігти війні. Але якщо вже вступаєш у війну, перемагати. Отже, останнє питання. Аятола сьогодні заявив, що якщо ми допоможемо Ізраїлю знищити їхню ядерну програму, а він не збирається від неї відмовлятися, він сказав сьогодні, що це означатиме повномасштабну війну з Америкою. Ви чули це сьогодні?
Так, чув.
Гаразд. То чи впевнені ви, що Америка має можливості, ніхто не хоче війни, але якщо ми вступимо у повномасштабну війну з Іраном, ми переможемо?
Я думаю, ми впевнені в цьому вже 250 років у Сполучених Штатах.
Так, я теж. Я ставлю на армію, я ставлю на військових. Я не хочу війни. Але якщо ви вирішите з нами поборотися, ви програєте. Нашим друзям в Ізраїлі тримайтеся, ми вас підтримаємо. Знищення цієї програми – це питання існування для Ізраїлю і для нас. Це момент вибору для всього світу. Я сподіваюся, всі розуміють, що якщо вони отримають ядерну зброю, вони релігійні фанатики, релігійні нацисти. Вони б її використали. Я так не думаю про ракетного чоловіка. Я так не думаю про Путіна. Я так не думаю про Китай. Але я вірю це про цих людей. І це момент вибору. І нам краще не помилитися. Якщо ми зробимо все правильно, питання нормалізації знову буде на порядку денному. Китай буде менш імовірно нападати на Тайвань. А з Путіним у нас буде нова розмова. Якщо ми помилимося, світ вибухне ще гірше, ніж зараз. Боже, благослови вас. Боже, благослови армію.
We're going right out. Please step right up. Please do not stop or hesitate here at the gangway.
For the 125th year anniversary.
Pour qu'on les suive en
And I want the cake. Does anyone not get that?
It is crazy that it's